Відбувалася науково-практична конференція за сприяння Міністерства аграрної політики та продовольства України, Національної академії аграрних наук, облдержадміністрації, Інституту картоплярства та Товариства мікробіологів України імені Виноградського. У роботі конференції взяли участь науковці із різних регіонів України, керівники дослідних станцій та кращих фермерських і картоплярських господарств. Відзначалося, що наша область посідає перше місце в Україні із виробництва картоплі. На Житомирщині найвища урожайність цієї культури у державі, яка в середньому становить 217 центнерів із гектара. Хоча в нас є і господарства, які, використовуючи сучасні інноваційні технології, досягають врожайність по 450-600 центнерів. Такими лідерами з виробництва картоплі є приватне підприємство «Імпак» Андрушівського, «Аделаїда» Новоград-Волинського, «Вега Агро» Брусилівського, «Межирічка» Радомського районів та інші. На сьогодні 95% картоплі вирощується у приватному секторі, і ми щорічно до 60% втрачаємо урожаю через неефективний захист цієї культури.
Перш за все, це те, що сьогодні на 96% виробництво цих надто цінних харчових продуктів зосереджено в особистих селянських господарствах, де не можна, скажімо так, досконало примінити сучасну технологію, використати широкозахватні агрегати і знайти збут такими значними партіями. Тому сьогодні вся робота побудована на те, щоб розширювати площі посадки картоплі, овочевих культур безпосередньо у сільськогосподарських підприємствах нашої області.
На конференції було охарактеризовано сучасний стан наукового забезпечення та інноваційний розвиток картоплярства в Україні, нові підходи щодо захисту картоплі від бур'янів і ґрунтових шкідників. Обговорювалося питання розвитку селекції та насінництва, застосування ресурсозберігаючих технологій при вирощуванні картоплі.
Мета нашої конференції є та, щоб ми сьогодні вирішили проблему, як правильно захистити врожай картоплі і овочевих культур від шкідливих організмів грибного, бактеріального, вірусного, нематодного, мікоплазменного і змішаного патологічного походження.